Усім привіт, друзі! Вечір понеділка. Розпочнемо у нас з дев'яточки. Такий срочний клієнт. Бодя дуже щось троїть наш двигун, дуже йому щось погано. Значить, тільки до мене ось приїхали. Покажу вам, як вона працює. Попередньо тут уже свічки замінили, але це нам нічого не допомогло. В такому воно все в стані у нас. Ну, зараз попробуємо подивитись до клапанів і заміряти компресію. Давай, заводь. Чуємо, як він троїть. На оборотах немає. Я думаю, що тут прогар клапана. Ну, подивимось. Ми кришку зняли, хочу вам показати вам, друзі, стан масла у нас. Що бачите? Правильно, алюмінієва пиль. Хтось когось їсть. Ладно, перевіряємо зазори. Починаємо регулювати теплові зазори. Впуск був нуль сорок, ну там не цікаво. Ось, наприклад, четвертий клапан випускний. Щуп у нас нуль десять. Не пролазить. Температура п'ятдесят п'ять градусів, зазор должен бути нуль сорок плюс-мінус в такому діапазоні. Клапан зажатий, другий циліндр. Так, ідемо далі. Значить, шостий клапан впускний третього циліндра повинен бути нуль двадцять нуль двадцять п'ять. У нас щуп, вам видно, не видно, покажу вам. Ну, якщо що, це у нас нуль сімдесят п'ять. Таран! Як думаєте, цоколо? Пролетів. Так, покажу вам далі, значить, один шість. Як вам такий люфт стаканчиків? Нормальний? Трохи люфтить. Тут уже ти точно зазор не відрегулюєш, на жаль. Печаль. А як вам такий люфт, друзі? Як вам? Можна тут відрегулювати зазор? Таке чувство, що тут як у, як там в народі кажуть, ви самі знаєте як. Дивіться, йо-моє. А? Люфтик. І вони всі так плюс-мінус люфтять стаканчики. Головка усосана в ноль. Так, ну що, друзі, покажу вам фінальний результат. Ось так працює наш двигунчик. Уже нічого не троїть. В принципі, не дуже сильно й цокають стаканчики. А? Проти того, як працював. Додатково знайшли підсос повітря у нас через шлангочок вакуума. Бачите, оцього, що підключається до ГБО. І також замінили шлангочки. Ой, покажу вам також. На форсунки газові. Ось, бачите? Такого не повинно бути. Хоча людина на газу і не їздить, це вже мусор. Ну, ось так. Вся ця процедура у нас зайняла минут сорок-п'ятдесят.
Підписуємось, ставимо лайки, звертайтесь. Добре. Форсунки льють трохи. Отак от. Отак от. Все, на сьогодні все. Всім добра.